Не знімайте рукавички. Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Що робите? Розказуйте. Чим допомогти?
Хвати. Ну, все, все є.
Все є?
Все є.
Супер.
В штаті Запоріжремсервісу майже 1500 працівників. Наразі працюють трохи більше тисячі. Гострого дефіциту кадрів немає, але потреба у висококваліфікованих спеціалістах не втрачає актуальності.
Потрібні трактористи, потрібні слюсаря, потрібні електрики. Тобто робочі спеціальності вони завжди були в дефіциті. Сьогодні це особливо. Тим більше, що у нас при всьому при тому наша муніципальна аварійна служба, там взагалі одні фахівці повинні працювати високої кваліфікації, не нижче четвертого розряду, бажано п'ятого, у нас так там і є, особливо зварювальники, які працюють в стіснених условиях, в підвалах, варять труби під давленням. Це фахівці високого рівня.
З початком повномасштабного вторгнення у комунальників з'явився новий фронт робіт. Вони лагодять пошкоджені від обстрілів оселі містян.
Я розумію, що це великий виклик для всього міста, тим паче для підприємства, яке теоретично мало просто обслуговувати житлові будинки, там, забезпечувати, грубо кажучи, їх порядок та цілісність. Нам доводиться робити те, що ми робимо.
У нас і муніципальна аварійна служба, і автотранспортна, і багато служб, воно таке многоцільове, розвинене. Ми маємо підрозділи во всіх районах міста і обслуговуємо близько тисячі будинків, крім всього, як керуюча компанія.
Багатоквартирних.
Так, як керуюча компанія.
Угу.
І у нас складні, складні будинки, у нас 90 будинків, які вважаються ветхим жильем, і 55 гуртожитків, і 7 локацій, де проживають переселенці.
Угу.
Під 450 чоловік сьогодні проживає і міський городок на Пісках, де сьогодні проживає 245 чоловік переселенців. Тому багато роботи і дякую всьому колективу, і нашому, дякую міськвиконкому.
Наразі на підприємстві є запит створити централізований логістичний хаб. Нині всі ремонтні матеріали знаходяться у різних районах. Не всі з локацій є спеціально облаштованими під довготривале зберігання.
Ну, у нас на сьогоднішній день ми займаємося будівельними матеріалами, які постачаємо населенню, які йдуть на відновлення після атак. Але ні у кого, крім нас, немає територій, де можна було б це приймати і зберігати. У нас вже завантажено, це дякувати Богові, це не 22-й рік, вже 25-й, да? І у нас сьогодні достатньо матеріалів, і ми працюємо, але працюємо все одно з колес. У нас більш як місячного запасу нічого немає, це все йде зразу в роботу, Зразу вже працюється. Но це потрібно десь бути завантажено в одному місці. Потрібна бути техніка, потрібні люди, які будуть розуміти, куди що повезти. Це логістика.
Очільниця міста пообіцяла опрацювати з командою нагальне питання, адже це про швидкість реагування комунальників і якісне збереження ремонтних матеріалів. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.